Сергій Щербина. Подяка всім українським захисникам і захисницям. У нас фактично все вже готове до старту цього поєдинку. Матчу дуже цікавого, матчу дуже інтригуючого, матчу, в якому дуже багато, в тому числі, тактичних питань може бути, але до них ми точно повернемося у процесі нашого матчу. Євген Банада зараз на ваших екранах, друзі. двісті сорок шість матчів за Олександрію. двадцять п'ять забитих м'ячів, тринадцять із них на ось цьому стадіоні Ніка. Людина, яка довгий час асоціювалася із місцевою командою, з командою тоді ще передусім Володимира Шарана, так, але людина, яка була певні сезони лідером цього колективу, найкращим бомбардиром Олександрії в окремих сезонах. Сьогодні він опорний півзахисник лівого берега, напевно, найдосвідченіший футболіст у складі цієї команди. Ну і лідери Олександрії зразка цього вже сезону Ковалець, який переживає таке враження свою другу молодість, так, Безерра, який про себе дуже гучно заявив на старті цього сезону. Хто кого сьогодні дуже цікаво буде побачити. Дмитро Кравченко, передача по правому флангу на партнера Безерра. Безерра зміщується у центр, Безерра лівою ногою врізає удар! Пробиває Євген Смирний. Це перший удар у площину воріт у нашому матчі, але не надто складно було для Механіва, будемо відверто говорити. Не дуже великої сили вийшов удар, так? От за, за змістом атаки, за тим, як все розвивалося, дійсно симпатично. Зараз непогана скидка. Черговий раз Кирило Ковалець опустився у центр поля для того, аби допомогти команді перейти з оборони в атаку. Безерра! Сам себе виводить на ударну позицію, але Механів за допомоги Якиміва тримають оборону і захищають власні ворота. Кутовий буде для Олександрії. Давайте подивимось на роботу Кирила Ковальця в цьому епізоді. Звертаємо на це свою увагу. Не вперше він опускається вглиб. Ось зверніть увагу, зараз від нього скидка. Скидка в зону на Безерру. І тут Безерра опиняється в ситуації один-один. Так, тут підстраховка йшла від іншого футболіста, який опустився уже вниз, але ситуація, звісно, була дуже вигідна для Безерри. Бачимо, у Шулянського є проблеми із коліном. Легендарний тренер Олександрії, не побоюсь цього слова. А це його багаторічний асистент Віталій Первак. двісті сімдесят чотири матчі в статусі асистента Володимира Шарана провів Первак. Кравченко віддає передачу на Джевані. Той праворуч. Удар по воротах! І Механів витягає м'яч, цілком можливо, з площини воріт. Бачимо, зручно було у цій ситуації лівою ногою, наскільки я розумію. Так, пробивав Джевані.
І подача Банада! Ну, звісно, хто як не він має пробивати. У межах футбольного поля Астахов перед ним, Безерра виконує подачу, удар вище воріт Кирило Ковалець і дякую капітану Олександрії Безеррі. І одразу якісь запитання тренерського штабу до Ковальця, очевидно, з приводу розвитку цієї атаки. Ні, це не претензії, це саме запитання. Таке враження, що хотіли почути думку Ковальця щодо чогось, і той одразу дав відповідь. З десяти метрів головою вище воріт пробиває Ковалець. Помилка олександрійців при виході з оборони в атаці, але ця помилка дуже швидко виправляється, і Безерра отримає від Ковальця передачу. Удар! Знову по воротах і знову в площину пробиває Безерра. Механів забирає м'яч до рук намертво. Виходити з оборони в атаку через Артема Сітала. От функції цього умовного рольового Артема Сітала Данило Сухоручко зараз виконує у лівому березі. Порушення правил. Жовта картка саме для Данила Сухоручка, який поблизу власного штрафного майданчика порушує правила проти Джованні. І Олександрія отримує право на доволі перспективний штрафний. <laughs> Вже Кампуш дійсно битиме. А, до речі, у Кампуша жодного м'яча на дорослому рівні ще не було забито. Удар у площину воріт. Механів відбиває. <laughs> Цікаво, чому Кампуш підійшов бити цей штрафний. Фол проти Калюжного. Це друга жовта картка. Це друга жовта картка для Данила Сухоручка. І на другий тайм, і ще й хвилину тайму першого, лівий берег проведе у меншості. Ось так Сухоручко за лічені миттєвості напрацював на дві жовті картки. Знову таки ми говоримо так про бажання, про працездатність цього нападника. Але цього разу от двічі поспіль це бажання переходить межу і сідає засмучений на газон спантеличний Данило Сухоручко. Тому, напевно, Сухоручко передусім може сам собі запитання ставити, наскільки ж тонко зіграно і вирізається передача. Кампуш! Мігель Кампуш! Перший м'яч у професійній кар'єрі для португальського центрального захисника. І хто ж виконав таке на лівому фланзі? Хто віддав цю передачу? Це ж неймовірне щось тут португальсько-бразильські танці із Джованні. Ну і перший забитий м'яч у нашому матчі, перший забитий м'яч у кар'єрі Мігеля Кампуша. Оперативний аналіз на лаві для запасних лівого берега. Ну, хто знає, можливо, саме Сухоручко не вистачило у цій ситуації, а проти ось такого велетня Кампуша. Теж достатньо габаритний центральний захисник.
Удар! З-під поперечки після удару Джованні витягує м'яч Максим Механів. Напевне, найяскравіший сейв першого номера лівого берега у сьогоднішньому матчі. Ну а Джованні усім своїм виглядом на футбольному полі, діями на футбольному полі показує, що він ладен замінити травмованого Артема Шулянського у період його відсутності у стартовому складі. Знову непогано розіграли на третього, передача на Ковальця від Безерри з лівого флангу. Кирило Ковалець не дотягується до м'яча. Безерра рівною мірою так і націлений і на удари, і на зміщення за меж штрафного майданчика, те, що ми бачили сьогодні. Але він не забуває і про ось такі спроби тонко зіграти в асистуванні. Небезпечний момент зараз забиває чи ні Шабанов. Фіксується взяття воріт, і другий центральний захисник Олександрії забиває у сьогоднішньому матчі знову після стандарту. Так, ну, схоже, м'яч зараховано. Ми чекаємо на повтори. Олександрія святкує. Нам показують асистента арбітра. Е, може бути дійсно дуже тонкий епізод. Ну, Шабанова ми так обережно вітаємо із першим забитим м'ячем. Артем Шабанов, він не забивав іще за свою нову команду. Нагадаю, що із Житомирського Полісся переїхав він на Кіровоградщину. Астахов готується подавати до чужого штрафного майданчика. Цікаво, так, удар по воротах і забиває лівий берег. Ні, офсайд. Ну, лівий берег то забиває, але м'яч не зараховує асистент арбітра. Синиця, автор цього незарахованого м'яча. Давайте дивитися повтор. Ну, так. Так, нога, права нога Синиці. На неї треба звертати увагу. Вона до воріт Георгія Єрмакова була ближче. Що так, це офсайд. Це офсайд, вражаюча статистика, вражаюча перевага Олександрії. Удар пробиває зараз Данило Ващенко. Удар просився, і він його завдає. От в попередньому епізоді, пам'ятаєте, віддав ліворуч на партнера. Зараз вже не став мудрувати. Непогано. Зараз скидка на Кобзаря. Він дістане м'яч. Так, дістає, залишає у межах футбольного поля. Кобзар пробиває з гострого кута. І Георгій Єрмаков парирує цей удар. Це, схоже, перший удар в площину воріт для лівого берега на дев'яностій, увага, дев'яностій хвилині цього матчу.
Владислав Шаповал прийшов на цей стандарт. Удар вище воріт, м'яч свистить. Три хвилини компенсовано до основного часу другого тайму. Ну, забивай зараз лівий берег, і ці три хвилини могли б бути дуже цікавими, інтригуючими і нервовими, погодьтеся. Філіпов буде віддавати чи сам буде виконувати вище воріт? Пробиває вище Філіпов. І три хвилини компенсовані до другого тайму вже минули. Констатуємо, що Олександрія переграє лівий берег у дебютному матчі між цими командами на офіційному рівні. Данило Сухоручко. Встигли наші камери зафіксувати, як пішов він до роздягальні. Данило Сухоручко, який, напевно, що антигероєм лівого берега стає у сьогоднішньому матчі.